Всіх вітаю на каналі. У нас тут активно продовжується ремонт. Вже оте крило ремонтують. Верхній поверх. Ми вже чуємо шум. Тільки що так само спілкувалася з жіночкою з готелю, яка живе там внизу, якраз туди, в ту сторону. За пару кімнат від нашої, то каже, постійно гупають над головою. Так що скоро і над нашою буде гупати. Ну, також трішки гупає, але не сильно. Ось, що в мене тут новенького сьогодні покажу. Дивіться, я зробила вчора капусту. Якось показувала в своєму відео, що придбала в Дансторі білу капустину, таку плоску, не круглу зелену, яка тут продається, а саме білу. <laughs> Останню забрала. Придбала в Дансторі білу капустину. Ось, дивіться. Вона хрумка, і я думаю, що вона буде соковита для того, щоб заквасити. І для неї взяла сіль, щоб не йодована була. Довго я шукала і нарешті з'явилася в Дансторі нормальна капуста, тому що в Лідлі зелена, така туга. Я її квасила, але мені вона трохи зажорстка. Вона смачна, але зажорстка. І вчора нашаткувала. Якщо чесно, я розраховувала, що буде більше все-таки соку вона пустить. Це на наступний день вона, бачите, вже більше пустила, вона почала вже бурлити, навіть он трішки вилилось туди. Але я з самого початку думала, що я буду її м'яти, трамбувати в банку, і в неї буде більше соку. Ну, не було. От вона така, знаєте, середня. Але вона м'якша, ніж та зелена. Так що я надію, що ця капуста буде ще смачніша, ніж ті, що я робила в минулому сезоні. Так що <clears throat> вийшло в мене цей раз 1,5 літри. Той раз в мене виходило 2-4 рази я робила по літровій баночці, а це вже півтора в мене вийшло. Капустина була більша, і я поклала 3 морквини. Капустина десь отакого розміру була, як оцей контейнер. Ось, сіль поклала. У мене були ще такі приправи до маринування огірків, я в польському купувала, також їх поклала. І зверху отак прижала яблучками. Ви знаєте, це мені мама порекомендувала моя, і мені це дуже сподобалося з минулого разу, тому що 2 рази я робила без яблучка, просто отак кришкою прикривала. А один раз робила з яблучком, і цей раз також зробила з яблучками. По-перше, запах, такий неймовірний стоїть запах, як колись у бабці в селі вона квасила яблука з капустою. По-друге, яблуко прижимає капусту, бачите? Тут і повітря поступає, і воно прижимає, щоб сік зверху був. Тут більше яблучко, тут менше. Ось, і мені навіть візуально подобається. Так що, мама, привіт тобі. Оце така в мене паличка є, я проколюю капусту постійно. Ну, як постійно, пару разів в день. І чекаю, поки вона закислиться. Так що робіть капусту, хто не робить, пробуйте. І це дуже корисна річ. Ось мій гарбузик тут іще є. Бачите, той, що я купувала. Він зібраний був ще не доспілим.
І він почав псуватися. От бачите, так шкода мені його розрізати. Ну нічого, буду розрізати. Може, подивлюся, може там насінинки є дістати з нього. Красивий гарбузик, але вони його трішки зарано зірвали. Якщо зриваєш зарано, то гарбуз довго не стоїть. Я думаю, це всі знають. Так що такі справи. Ось мої листочки вже, не знаю, давно стоять, вони засохли, хоча в воді стояли. Бачите, це те, що я збирала там на вулиці, але мені подобається все одно осіння така композиція. Ось це вже залишки розкоші. Перчина дозріла з мого городу біля готелю. Зелена ось одна не дозріла. Це вже останні томати. Але сьогодні у мене по плану піти і, напевне, мій город прибрати, тому що до нас скоро приїздить комісія, будуть щось там перевіряти, наскільки готель придатний до життя українців тут. І мені треба зробити там більш-менш лад, тому що там багато вже в мене відійшло самих томатів, огірочок вже геть засох. Коротше, потрібно там прибрати. Я все прибирати не буду, я вам покажу далі в відео, якщо вам таке цікаво. Зараз знайду великий сміттєвий пакет і буду туди ті контейнери старі скидати, і потім просто винесу на смітник. А ґрунт висиплю під рослинки, щоб вони там, ну, ґрунт тут завжди потрібен, так що висиплю під рослинки і тут і залишу. Коротше, зараз піду там поприбираю, де біля фонтану мої рослини влітку і восени я вирощувала, покажу вам. І так само мені потрібно ще пересадити один вазон. Там каланхоя є красивий, якраз руки дійдуть до цього. Так що сьогодні день дозволяє це зробити, дощу нема, вітру нема. Якщо вам таке цікаво, ще продовжуйте далі перегляд. Ще покажу вам своє грошове дерево, ось яке воно вже гарно пішло. Ранка тут ось зажила, давно його не показувала. Дивіться, як я вже навіть гілочку пустила. Так що це знак, що в нас будуть кошти. <laughs> І ось алоє також пішло. Оце поруч якийсь бур'янець росте, ну мені шкода його виривати, а тут десь яке алоє гарне. Це мені тітя Люда дала, так, два листочка. Він у мене, бачите, як пішов. Також потрібно буде пересадити, тому що мені не подобається тут ґрунт в ньому. Може, сьогодні пересаджу. І наша орхідейка. Квітує, красива. Тут дві квіточки, а там, бачите, з гілочки пустила ще паросток і так само випускає на цвіт. А середня не пустила. От дві пустила, а середня ні. Ну нічого. Отакі в мене живенькі тут рослинки. Ну, цибуля вже ось відходить. Я поставила нову цибульку на вигонку ось. І салат купувала якось потрішки їм, водичку поставила. Такий, типу, як з корінцем, бачите? Ось так що таке у мене зимове підвіконня зараз. Піду зараз робити корисні справи. Я вже пару днів планую взяти і, ну, піти там оте все зайве прибрати. Ось. А сьогодні вже якраз погода дозволяє, так що я зараз піду. Так що до наступного кадру не перемикайтесь. І не забувайте, будь ласка, ставити ваші коментарі, вподобаєчки, поширення. Це дуже допомагає моєму каналу рухатись далі. Всім дякую, до наступного кадру. Ну що, я вже біля свого городу і зараз покажу вам, що буду робити. Дивіться. Цей томат, до речі, тьоть Людин, дивіться, як почав іще рости і плодоносить. Бачите? Після того, як їх тут помили, покропили засобом для миття автомобілів і мили наш готель, я як розповідала, цей задній дворик. І на мої рослини попало багато миючого засобу. Я не встигла їх врятувати. І подивіться, як їм це сподобалося. Ці плодоносять он. Дивіться, які томати. Бачите? Ще скільки їх. Ці я прибирати не буду. Огірочки ось ще виросли. Ось, а приберу тільки ті, які вже все. Ну, які вже так сказати, віджили. Ці ще хай будуть, пташечки якраз їдять їхні плоди. Отут, напевно, якісь приберу. Оту в кутку приберу, ось оцю, бачите? Пообрізаю, зараз деякі перці вже викину. Коротше, наведу тут порядок. Оті контейнери заберу, що там лежать. Оце, напевне, зовсім приберу, щоб його тут не було. А той томат ще не знаю, може перенесу сюди ближче. Коротше, зараз буду працювати, а вам приємного перегляду. Ну що, приступаємо. Шкода мені, звісно, ну але що ж поробиш. Так, що у нас тут? Бачите, скільки в мене тут ще контейнерів всяких. Це мені поприносили люди. Це все викидаємо, прибираємо. Ось тут ще такі ось є. Так, ну, землю я буду тут залишати, а рослинки я буду викидати. Землю сюди буду викидати в рослини.
Бачите, які гарні корінці. Та й перець гарний, ну, з нього вже нічого не буде. Плоди ще які зібрала. Подивіться, які. Ну, я також їх їсти не буду. Вже все. Це ще ґрунт залишу для вазонів. Не знаю навіщо, але грона зриваю. Ти дивишся на мою двойну бошку? Двойна?
Сильно умная, да?
Дивіться, який шикарний корінь. Отак. Поставлю щось. Ну, а зараз буду пересаджувати мої вазони. У мене є кому треба цей пересадити. Бачите, який красивий. Пересаджу його в більший. Тут десь є камінці. Ну все. Краса. Побачимо, що з нього буде. Так, тепер пересадимо наш алоє. Всім дякую, що дивились. Всім пока-пока. Зараз винесу це сміття і піду в кімнату. Якраз дощ починається, ну вже хмарами затягнуло.